Вітаємо, шановні наші читачі! Сьогодні з вами 9-та дитяча бібліотека і я, Валентина Zakhabura. І зібралися ми тут, <laughs> вже в нас позаробочий час, для того, щоб поговорити про прекрасного письменника, перу якого належать понад 500 творів. Це неймовірно. Кажуть, люди стільки не можуть написати. Отже, чи можуть, чи не можуть, ми з вами трошечки про це поговоримо сьогодні, тому що завтра Олександрові Дюма мало би б виповнитися і взагалі виповнюється 220 років від дня народження Олександра Дюма батькові, тому що абсолютним його тезкою є його син Олександр, який також прекрасний письменник, і про це ми також поговоримо. Отже, у 1802 році народився хлопчик Олександр. Народився він від колишнього раба. Його тато і його бабуся були рабами. Мало того, його дідусь Маркіз Даві де ля Паєтрі, даруйте, підглядаю, бо не вимовлю правильно, володів, був рабовласником, мав на Гаїті своїх, його рабиня гаїтянка стала його коханкою, якби він нею скористався, народила йому дітей, напевно, що не одна. Своїх дітей він продав, а потім згодом подумав, подумав та й викупив собі одного хлопчика, який став в майбутньому батьком знаменитого письменника. Тож син не так, щоб прям сильно любив і поважав за це свого татуся, хоча, звісно, радів, що він викуплений з неволі дідусем, батьком, який же ж його і продав. Свого часу він одружився з симпатичною трактирницею, і в них народився вже син Олександр, відомий нам як Дюма батько. Тож він вважається кватеронцем, тобто людина, в якої хтось із предків там в третьому поколінні був рабом з темною шкірою. Колись хтось побутує такий анекдот про Олександра Дюма, що, мовляв, хтось із знаменитих заможних його друзів колись пожартував про те, що його предки були рабами, ще й чорношкірими рабами, ха-ха-ха. На що Дюма відповів, що так, знаєте, мій батько був темношкірим, він був мулатом, моя бабуся була негритянкою, мої прадідусі і прабабусі взагалі були мавпами, але мій родовід почався там, де ваш закінчується.
Тому, якби в гуморі йому не можна відмовити ані в його творах, ані в його житті. Темперамент у нього був справді запальний, вогнистий, не знаємо, від яких саме предків, від французьких чи від негритянських, від гаїтянських він те собі перебрав. Але те, що він працював по 15, 16, а подеколи по 18 годин на добу, працював саме пишучи, це про нього згадують його друзі. Тому, коли говорять, що та не міг, не могла людина написати стільки творів, ну, є в цьому певне так і певне ні. Тому що життя він прожив насичене, і в основному це життя було присвячене саме письменству. Адже коли він без систематичної освіти, маючи лише, говорять про нього, що він мав лише хороший почерк, влаштувався до герцога Орлеанського, здається, може й помиляюся, даруйте, помічником, то йому друзі просто склали список книжок, які повинна прочитати кожна освічена людина. Пам'ятайте, Дюма став письменником завдяки тому, що дуже багато читав і ходив до театру. Тож не забувайте про бібліотеки, що, бачите, навіть без системної освіти бібліотека дає дуже багато людині. І свого часу, коли він написав п'єсу «Генріх III та його двір», вона так вразила театр, що її позапланово внесли як таку, що буде ставитися, і це дало змогу йому утримувати свою матір і свого позашлюбного сина, адже він також, як і його дідусь, певною мірою, дуже любив жінок і мав кілька позашлюбних дітей, одного з яких він визнав, виховував особисто, він був сином модистки, з якою у Дюма свого часу був роман. Взагалі, кажуть, у нього було там близько 500 романів. Тобто він написав близько 500 творів і йому приписують близько 500 романів жінками. Ну, це майже як наш князь Володимир, про якого ми поговоримо на наступному тижні, тому що ми будемо говорити про українську державність. Ми не будемо говорити про жінок князя Володимира, але це легенда, яка ходить, що він мав там безліч своїх коханок, кілька сотень. Так само ходять легенди про темперамент Олександра Дюма, і що він говорив, що ну я люблю жінок і заводжу багато романів з людинолюбства, тому що одна жінка ну, не витримала б мене навіть тижня. Ну, це він хвалився своїм вогнистим темпераментом. Не знаємо, який він був насправді, але принаймні, що жінок він любив і свої статки, а заробив він понад 500 000 франків за своє життя. Це неймовірні гроші. Тобто він собі купив маленький замок, збудував, який назвав Власне, назвав Монте-Крісто на честь свого популярного роману. І газету, яку він видавав, часопис, він також назвав Монте-Крісто. Що цікаво, в той час у Франції, якби до того, як почали виходити його книжки, його романи друкувалися в газетах. Газети були не лише інформаційними бюлетнями, а газети якраз друкували романи, тобто романи друкувалися в газетах. І це, на наш сьогоднішній погляд, ну як це так? Але ж давайте згадаємо сучасні онлайн-книжки, блоги літературні, і фактично те саме відбувається в нас тільки в інтернеті. Фактично люди часто пишуть свої романи, виставляють якісь розділи, на них підписуються читачі, чекають продовження. Те саме тільки в друкованому вигляді було у Франції в позаминулому столітті. Тож перші його романи, і одним з перших його романів була Ізабела Баварська, ось ця книжка, видана в 1835 році. Тож починалися вони як романи в газетах, і лише потім вони вже стали видаватися саме як такі потужні твори, друковані томи. Знов таки про Дюма побутує думка, що він також був рабовласником, але літературним, що він собі завів дуже багато літературних підрядників, вишукував талановитих письменників і пропонував їм співпрацю. Про багатьох це, напевно, міф, але один у нього був точно і про нього достеменно відомо – це Огюст Маке. Талановитий драматург. Він свого часу допоміг, там дуже заплутана історія, але надзвичайно цікава, тому що зберіглася повністю їх переписка, тобто їх листування з Олександром Дюма, де Дюма дає йому спочатку дуже багато порад, як писати, а потім каже, що швидше, швидше дописуй якийсь розділ, бо мені ще треба переписати його своїм почерком, ще не було винайдено друкарської машинки, для того, щоб віддати видавцеві. І це йдеться про ту серію романів, яка, напевно, здала найбільше слави і відомості самому Дюма. Тобто це про три мушкетери. Три мушкетери, потім Віконт де Бражелон і всі продовження. Вважається, що, принаймні, є така думка про три мушкетери точно, що вони писали його в співавторстві, а далі, що Огюст Маке допомагав створювати ці твори також.
Він дуже гарно заробив завдяки тому, що писав для Дюма. Дюма взагалі був дуже щедрою людиною, і фактично більшість своїх статків він профукав на свої забаганки, на жінок і на друзів. Не дивлячись на те, що заробляв він дуже потужно і дуже багато, адже і працював він дуже багато і дуже потужно. Він був людиною, яка обожнювала кулінарію, він прекрасно готував, і про це навіть згадували такі люди, як Моруа, як Жюль Верн, власне, він певний час навіть жив у Дюма і ледь не долучився до його помічників літературних. Але Дюма зрозумів, що у хлопця справді свій сильний особистий талант, і також він давав йому певні поради, як писати твори. І Жюль Верн заприсягнувся, каже, я хочу зробити для науки те саме, що Дюма зробив для історії. Адже такого популяризатора історії Франції не було до того. Письменники, якщо зверталися до класичних сюжетів, то зверталися до епохи Відродження, писали п'єси на цю тему. А Дюма звернувся, буквально майже до сучасників. Герої його творів жили на 100, максимум 150 років до того, про що він писав. Тож повертаємося до трьох мушкетерів. Огюст Маке пізніше казав, що це він відкрив спогади шевальє Д'Артаньяна в бібліотеці, що він їх знайшов, ці оригінальні спогади, і що якби завдяки йому взагалі народилася ідея цього твору. Хоча в тій самій бібліотеці, адже це була якась відома публічна бібліотека, даруйте, зараз не пам'ятаю назви, боже, боже, я бібліотекар не пам'ятаю, в якій бібліотеці Дюма брав твори. Так от, в тій бібліотеці лишився запис, що саме Олександр Дюма брав ці спогади на опрацювання. Тобто бібліотеки зберігають пам'ять про те, хто користувався якими книжками. Тож в цій суперечці явно, що Дюма точно брав ці твори, а чи брав їх і опрацьовував Огюст, то вже таке питання. І, відповідно, коли роман був створений, він створений був дійсно в співавторстві, дійсно це все зберіглося, все це листування, то видавець просто сказав, що дивіться, Дюма дуже популярний. Він надзвичайно популярний зараз, і якщо ми поставимо два прізвища на обкладинці, це зменшить продажі книжки. Ми ж хочемо заробити, то давайте поставимо лише прізвище Дюма.
Ну, Олександр питав Огюста, чи він згоден з цим, чи його це переконує. Він сказав, так, я згоден, він отримав 3000 франків, а це зовсім не мала частина гонорару за книжку. Тож так і вирішили, і на наступних книжках також Дюма не був проти, щоб було ім'я Маке, але Маке сказав, що йому достатньо того, що платить йому Дюма. І щоб ви зрозуміли, що фактично подальших заробітків після смерті Олександра у Маке особливих не було. Тобто він десь працював, він там мав ордени, був в спілці драматургів, але великої популярності він не зажив. А завдяки тому, що він заробив, пишучи у співавторстві з Дюма і не виставляючи своє ім'я, він купив собі невеличке шато, замок якийсь, і чималий спад, прожив безбідно до самої смерті і лишив дуже такий серйозний спадок своїм нащадкам. Чого про самого Дюма сказати не можна, тому що його театр дещо був провальним, його часопис не приносив йому зисків, і його любов до жінок також його дещо роздягала, а те, що він любив своїх друзів і вони в нього гостювали постійно, він писав в абсолютному гармидері, в тому, що до нього постійно приходив хтось по якусь допомогу, або поговорити, або попросити в нього якоїсь літературної поради. Він не відмовляв, тобто він міг запросто відволіктися, поговорити з людиною, потім повернутися до писання, йому це не заважало. Він в хаосі жив і писав, але разом з тим створював прекрасні твори. І ой, щось таке хотіла сказати і дещо призабула. Власне, про театр. Коли він зрозумів, що щось справи з театром ідуть не дуже, він вдавався до хитрощів, і він в газетах друкував такі собі як записки, як обяви, чи обяви чи оголошення. Я забула, як правильно. Оголошення, так? Чи оголошення те, що оголошують, а друкують об'яву. Ну, даруйте, щось я заплуталася. Отже, такого змісту, що шановний пане, який дивився на мене своїми дивовижними очима, від яких я мліла і червоніла на виставі Олександра Дюма такий-то, такий-то в театрі такому-то. Чи ви не хотіли б познайомитися зі мною? Я залишу для вас записку на нашому місці, де ми сиділи з вами, ну, поруч з вами сиділи, на такій-то виставі в такий-то день. І Сотні парижан скуповували, чоловіків скуповували квитки в театр, тому що сподівалися, що якась прекрасна дама, незнайомка, лишила їм таке послання в газеті, тому що лишати такі послання було досить популярно в той час. І, відповідно, якби він піднімав відвідуваність свого театру таким чином. Але це не дуже допомогло, театр все одно прогорів. Хоча твори і загальний наклад творів Дюма, він на сьогодні сягає, тобто він другий після Шекспіра за кількістю накладів, виданих в світі. І чи не найбільша так само після Шекспіра кількість екранізацій, тобто понад 200 екранізацій за творами Дюма створені. І, власне, коли от повертатися до Огюста Маке, коли син Дюма вже Олександр, розбираючи батькові папери, намагався з'ясувати, чи має він якісь претензії до батька, чи якісь фінансові зобов'язання лишилися, то Маке казав: ні, ну що ви, жодних фінансових питань в мене до вашого тата немає, і взагалі я йому безмежно вдячний, тому що завдяки йому я маю все, що я маю. Він мене навчив, як треба писати, і взагалі завдяки тому, що ваш тато зміг заробити, фактично заробив і я. Тож, не забувайте про твори прекрасного, шаленого чоловіка з дивовижним темпераментом, а що він любив куховарити, то він не тільки пригощав своїх друзів, а він залишив якусь просто колосальну кількість кулінарних новел, і вже після його смерті було видано великий кулінарний словник, саме ним створений. Тобто не лише про історію, не лише авантюрні романи і пригоди описував Олександр Дюма, дуже ретельно вивчаючи документи, які йому траплялися, а й про французьку кухню, про її особливості, великий кулінарний словник, який перевидається у Франції досі, написав також і створив Олександр Дюма. Своєї подорожі свого часу він подорожував до Російської імперії. Нам те байдуже, але з Кавказу, подорожуючи по Кавказу, він захопився кухнею народів Кавказу і він відкрив, кажуть, є така легенда, що він відкрив в Парижі шашличну.
От. Чи це правда, чи це ні, ми не знаємо, але кавказька кухня його вразила і захопила. Він був м'ясоїдом, він цінував смачні вечірки, він любив веселощі. І це при тому, що ця людина працювала від 15 до 18 годин на добу. Божечки, куди там вмістилися 500 коханок, мені просто цікаво. Тож читайте, будь ласка, прекрасні твори. І запрошуємо вас на наш ефір так само після другої. У вівторок ми будемо говорити про витоки української державності. До нових зустрічей! Ваша дев'ята.